У мене народилися два хлопчики на тридцять восьмому тижні. Біхоріальна двійня у мене. Хлопчики народилися, один більшенький два сімсот двадцять п'ять, другий два триста сімдесят. Зріст у них народився в одного сорок сім, оцього меншого, а більший сорок вісім. Я народжувала сама. Оксана Михайлівна мені допомогла. У нас три години тривали пологи з схватками, з усім. Народилися через три хвилини. Народила одного, через три хвилини народила іншого. <laughs> Я дивилася на своїх дітей, почувалася прекрасно. Ми справилися і народилися чудові хлопчики.
Дуже гарна мама, дуже гарна жінка, яка надзвичайно емоційно правильно відносилась до своєї вагітності. Молода мама, вона виношувала кращий варіант багатоплідної вагітності, але навіть у цьому випадку були ускладнення, які супроводжувалися і характерні для такої вагітності, супроводжувалися зменшенням ваги одного з хлопчиків. І, звичайно, що і ми, і мама хвилювалися про його здоров'я, про те, як він народиться, про те, як він буде адаптуватися. І дякуючи професіоналізму наших лікарів, наших неонатологів, сьогодні ця молода мама виписується додому з двома своїми синочками.